Діти.
Так, капітане.
Не чую вас.
Так, капітане.
Частина перша. Зав'язка. Що то за кракен? Середина дев'ятнадцятого століття. В морях починається щось дивне. Кораблі зникають, суцільна паніка, люди шепочуться про морських чудовиськ. Хтось каже, це кракен, хтось – це величезний нарвал, а хтось – то ктулху, і нам всім гайки. Світ панікує, і американці вирішують – усе, досить, організовуємо морське полювання. Беремо фрегат і вирушаємо полювати на загадкового монстра. І тут ми знайомимось з головними героями цього квесту. Професор П'єр Аронакс, француз, вчений, біолог, фанат усього мокрого і лускатого. Той самий тип, що в музеї каже: «О, цікаве створіння», коли всі інші «фу, яка гидота». Консей, його слуга, ходяча Вікіпедія, бо має надзвичайну пам'ять, завжди спокійний, незворушний. Він пам'ятає назви всіх риб, але не питає зайвого. Нед Ленд, канадський гарпунер, головний за екшен. У кожному питанні в нього є два варіанти – гарпун або ще раз гарпун. Його мрія – знайти цього морського монстра і зробити з нього вечерю. Отже, ця весела трійця вирушає в океан шукати непізнану загрозу, але загроза знайшла їх. Велетенське, блискуче, залізне чудовисько з поганим характером. А потім бах! Їх трохи підкидає, трохи змочує, і наші герої опиняються вже не на палубі фрегата, а на спині чогось. І ось тут починається справжнє, ледь не втопились, але буде цікаво. Частина друга. Хата під водою. Знайомство з капітаном Немо. Наші герої опинились на блискучій металевій штуці, яка виявляється підводним човном. Аж тут відкривається люк, їх тягнуть усередину, а там не просто тісна бляшанка, як ви уявляєте собі підводний човен, а там справжня підводна халабуда з пафосом. Це вам не маршрутка з ластами, це Наутілус, підводна яхта з дуже пафосним інтер'єром. Усередині книжки, килими, живі рослини, мармурові сходи. І от він виходить, весь у чорному. Перед нами капітан Немо. Він одразу пояснює правила. Ви не в'язні, просто назад вам не можна, бо світ там на горі – це смітник з канібалами в костюмах, а тут краса, наука і спокій.
Oh my God.
І кальмари, звісно, але з ними розберемось. Аронакс захоплений, як дитина, яку вперше пустили в аквапарк. Консей мовчки записує все в уявний блокнот, а Нед Ленд злий, бо в меню нема стейків і гарпунювати нічого не дають. І ось починається новий етап – життя на борту Наутілуса. У них там екскурсії, лекторії, глибоководні сафарі, вишукана їжа, а капітан час від часу каже щось загадкове, типу «Я міг би знищити цивілізацію, але поки що варю чай».
Дуже загадковий капітан. Тоді в моді якраз панував декаданс. Частина третя. Підводні дива, кальмари і місто, якого нема. Коли ти живеш на борту Наутілуса, кожен день це або нова наукова експедиція, або нова спроба Нед Ленда утекти через люк. Але в капітана Немо свої плани. Він везе своїх пасажирів у глибини, де не ступала нога нормального туриста. Перша зупинка – підводний ліс. Таке собі затоплене лісництво з коралів, водоростей і риб. Таких неймовірних, що навіть абстракціоніст скаже, та це вже перебір. І от, коли здається, що дивуватись уже нема чому, Атлантида. Так-так, справжнісінька. Капітан знову філософствує. Колись людство було великим, а потім бульк. Пафосу в ньому було стільки, що ним можна було б натхнути ще три революції і один балет. І, звісно, епічна сутичка з гігантським кальмаром. Кальмар хапає матросів, а капітани компанії відбиваються, мов у бойовику. Гарпун, ніж, органна музика Баха на фоні. Коротше, все закінчується тим, що кальмар утік. Частина четверта. Втеча, буря і от, коли здається, що життя на Наутілусі – це просто підводний all-inclusive з органом, кальмарами замість аніматорів, наші герої починають трохи нудьгувати. Капітан Немо стає ще більш загадковим. Атмосфера на борту стає густою, як добра сметана. Немо вже не стримується, підриває кораблі, ухиляється від пояснень. Поки всі навколо живуть, він ображено воює з людством. Починається сильна буря, шторм охоплює Наутілус. У цей момент герої вирішують тікати. Вони дістаються шлюпки і виринають на поверхню. Мокрі, змучені, але вільні. Наутілус зникає в глибинах назавжди. І ось Аронакс напише книгу. Там був мужик, який влаштував підводний бункер мрії.